Всім доброго дня! З вами Світлана, канал Вікнами в сад, і ми сьогодні будемо створювати сонячну клумбу, яка є витривалою, яка є посухостійкою і не менш гарною. Підібрала вам варіанти, покажу пізніше, як створити, а тепер розкажу детальніше про рослини, які використала з сортами підписаними. І так, перовськія. Перовськія буває і карликова, буває середньоросла і високоросла. Саме у цій клумбі будемо використовувати сорт, який є високорослий. Тому єдиний мінус, що потрібно буде ставити ну, невеличку якусь опору для того, щоб не розпадалася. Але це буде якраз габарит у нашому квітничку, і нам потрібна саме така перовськія лебедолисна такого ж сорту. Заквітає вона в середині літа і квітує до самих морозів. Тобто на квітоносах у неї час від часу поступово відкриваються все нові бутони, і тому зберігається таке довге квітування. Посухостійка, дуже гарна витривала рослина, дуже гарне має листя, і навіть коли вона ще не квітне, то вже її кущ формує ну, таку гарну е, куртину, який прикрашає квітник навіть із своїми пагонами. Вона є чагарником, тому виростає досить широким. Наступний вертикаль, яку ми використаємо в цьому квітнику, буде міскантус Меморі. Він є дуже популярний саме тому, що має надзвичайні волоті, які квітують біло-срібними суцвіттями. Заквітає він також рано, мається на увазі в порівнянні з іншими міскантусами, тому прикрашати буде цю клумбу довгий період часу. Не хвилюйтеся, що він агресор, він показує лише такі властивості на початку розростання, так би мовити, трішки йде в ширину, але коли це дорослий кущ, він далі не агресує. Високий, до двох з половиною метрів, має гарне листя з такою поділочкою посередині білою, ну а восени це своєрідне забарвлення такого контрасту білих суцвіть та такого мідного кольору листя. Отже, вертикаль ми маємо. Тепер групками добавимо такі рослини. Перша з них це ехінацея. Знову ж продовжує квітувати дуже довго. Сорт Альба має прості ромашкоподібні квіти висотою до шістдесяти сантиметрів.
але вона є та, яка швидко наростає і буде утворювати досить такі групові гарні посадки білого кольору. Навіть після того, як вона відквітне, теж буде пасувати гарно до міскантуса і до піровської своїми такими насіннєвими суцвіттями, так би мовити. Отже, підібрати можна інший сорт білої, але саме підбирала й по кольоровій гамі, тому що суцвіття міскантуса має такий колір, і ось біла ехінацея буде до нього пасувати. Теж посухостійка, але не настільки, як попередні рослини. Час від часу, якщо посуха триває дуже довго, ехінацея потребує все-таки поливу, але не частого, не регулярного. Наступний колір, який буде розбавляти, але й пасувати гарно до білого, це у нас шавлії. Шавлії – невибагливі рослини, які швидко наростають, які квітують теж довгий період часу. Ви бачите сорт назви на екрані. І після обрізання може бути ще і повторне друге, і повторне третє квітування. Тому цей колір буде єдиний у квітнику, який буде створювати ось такий візуальний масив. Тобто серед білих кольорів, серед блакитних кольорів буде виділятися саме плями з рожевої посадки шавлії. Ну, ще вам зараз запропоную один сорт, теж такий е, дуже красивий, яскравий має суцвіття, навіть бутони його ну, дуже ефектно виглядають на фоні тих квіточок, які поодиноко починають розкриватися. Тому садимо її в переміжку з ехінацеєю. На передньому плані ми створимо своєрідний бордюр із двох рослин. Перша з них це лаванда, перепрошую, там помилилася. Лаванда, саме сорт її невисокорослої, вона сантиметрів має п'ятнадцять-двадцять, ну максимум двадцять п'ять, коли це вже дуже дорослі кущі. Ну, але ви знаєте, щоб лаванда на передньому плані виконувала функцію бордюру, потрібно буде її застригати. А застригають її вперше гарно, капітально навесні. Коли вже температура прогріється до плюс десяти, ось тоді саме час гарно сформувати кущики лаванди. А так, знову ж, посухостійка, витривала, надзвичайно любить сонце і буде пасувати своїми квіточками до суцвіть піровських, буде перекликатися, тобто кольорова гама. Але навіть якщо й не квітне, то знову ж листя піровські, листя лаванди мають схожі сизе забарвлення і теж будуть виглядати у квітнику не менш привабливо та ефектно.
Розсаджувати її потрібно час від часу, але не кожного, звісно, року. Поряд із лавандою можна посадити седум медіоварігата, який має досить цікаве таке листя, яке забарвлено у жовто-зелений колір, буде теж створювати ефект ще з ранньої весни, коли з'являються лише молоді паростки, коли формується кущ, він теж формується кулькою спочатку і буде гарно перекликатися з кущами лаванди. Ну, квітує він також такими біло, ледь-ледь рожевими суцвіттями, тобто палітра кольорова буде зберігатися і до шавлії, і до ехінацеї пасуватиме. І вся ця клумба буде гарно виглядати з ранньої, ну, з ранньої весни це ні, там потрібно додати все-таки цибулькові весняні, але вже з травня місяця ефект цієї клумби буде надзвичайний. Спочатку завдяки формі та листям, ну і до пізньої-пізньої осені ця буде клумба зберігати красу і своїм квітуванням. Навіть і взимку теж, не зрізаючи седум, можна додати гарний ефект на кулях також з лаванди, міскантус. А тепер давайте розглянемо, якої ж форми може бути цей квітник. Він може бути круглої, в центрі у нас міскантус, по боках у нас піровські. Далі шахматним порядком висаджені ехінацея, шавлія і лілейник, я вам розкажу про нього пізніше, білий теж додавала. І як бордюр кругом по черзі седум, а також лаванда можуть <clears throat> чергуватися. Також, якщо у вас, наприклад, квадратна форма клумби, її теж можна такими ж самими рослинами цікаво оформити. Тобто ми бачимо передній план, коли взяли своєрідним трикутником, але я додала тут замість очитку медіоварігата, я додала очиток ґрунтопокривний, але також з варігатним листям. Теж дуже гарно. Ну і той, кого я пропустила, але про нього хочу ще поговорити, це лілейник. Ви знаєте, що чисто білих кольорів не буває, але все-таки він ефект білизни створює. Ну, цей сорт він є доволі такий дорогий, тому що він є, бачите, сортовим. Тому можна підібрати інший сорт, зараз покажу вам, який придбати можна навіть за копійки. Лілейник Arctic Snow теж досить гарний, швидко наростає, листя зберігає свою красу теж довго, і з весни, і до осені, хоч і, кажуть, квітне не так довго, але повірте, термін квітування його місяць, якщо це дорослий кущ, легко може потягнути.
Отож, ми з вами створили, побачили, які рослини. Тепер я трішки пораджу, де я бачила, можна їх придбати і приблизно цінова політика. Ось у Бережнюків побачила саме цю шавлею, сімдесят п'ять гривнів, швидко наростає, тому можна поділити, уже за рік мати доволі посадкового матеріалу, а ще, крім того, насівається, тому за рік сформувати цю клумбу можна. І так, наша дача, пропонують теж, бачите, шістдесят гривень, недорого. Очитки теж наростають непогано, але щоб швидше заповнити, можна купити декілька, але поживцювати і добитися кількості, яка вам потрібна. Посадка крапка ком крапка ю а, ехінацея, тому що у Бережнюків, я бачу, ціна доволі така велика. Колись я тут замовляла непоганий посадковий матеріал, тому раджу. Знову ж, в Бережнюків є і така лаванда середньоросла саме цього сорту. Теж вона коштує дев'яносто п'ять. І лаванда, до речі, поділом теж за недовгий час, за короткий час можна розмножити її поділом, можна живцюванням. Отож, думаю, щось трішки вам та й порадила. Всім добра. Давайте, поки заметіль, будемо створювати нові клумби в новий сад.